Børste.
Їжачок.
Mit job.
Моя полуниця.
Mad, mad, mad. Jeg elsker mad, mad, mad.
Наїдки, наїдки, люблю я поїсти.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Hvor skal du hen?
Куди ти прямуєш?
Jeg skal ud og noget
Я хочу знайти щось поїсти. Щось смачненьке.
Hvad kan du godt lide?
Що б ти хотів з'їсти?
spaghetti og pølser og kage og gulerødder.
Спагеті, і сосиски, і торт, і моркву, і...
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Og jordbær.
Полуниця!
Jeg elsker jordbær.
1, 2.
Обожнюю полуницю.
Jeg tager lige
Я візьму одну.
Ej, Børste, du må ikke tage
Ось так.
Ні, їжачку, не можна. Ця полуниця належить мурахам.
gutternes jordbær.
det. Så finder man bare mit eget jordbær.
Тоді я знайду собі полуницю.
Jordbær, bær. Jeg finder jordbær, bær, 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 jordbær, bær, bær, bær.
Полуниця ягода. Я знайду полуницю ягідку. Ягідку полуничку.
Åh, jordbær.
Полуниця!
Kæmpe stor jordbær.
Величезна полуниця!
Åh, det er det største jordbær i verden.
Це найбільша полуниця в світі!
Og jeg vil
Я її з'їм!
Tittebø.
Ку-ку!
Hvad laver du med mit jordbær?
Що ти робиш з моєю полуницею, хробачку?
Det er mit jordbær.
Це моя полуниця.
Ej, det er mit.
Ні, моя.
Men det er altså også mit.
Але і моя так само.
Men jeg så det først.
Я побачив її першим.
Я теж побачив її першим.
Jeg så det også først. Mit!
Моя.
Mit, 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 mit!
Моя, моя, моя. Моя.
Hov, nu sidder det fast.
Зараз вона накололася на твої голки.
Wow, wow, wow. Tittebø. Og så ud af mit jordbær.
Ку-ку!
Забирайся з моєї полуниці.
Men det er jo også mit.
Але вона так само моя.
Nej.
Ні.
Так.
Ні.
Wow. Wow. Oh. Øv, nu gik jordbæret i stykker.
Кепсько. Полуниці кінець. Я засмучений.
Så er jeg ked af det.
Men lige at se.
Але, їжачку, подивись.
Børste, se lige.
Їжачку, поглянь, тепер полуницею можна поділитися.
Nu kan
Er vi?
Правда?
dig kan få 3 stykker hver.
Ти і хробачок можуть взяти по 3 скибочки.
Åh, 3.
По три?
<laughs> Ja,
Так.
Åh, 1, 3.
1, 2, 3.
Jeg elsker jordbær.
Обожнюю скибочки полуниці.
Også mig.
Я теж смакота.
Nam, nam.
det var godt.
Ви обидва молодці. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Kan du lide ost, Børste?
Ти любиш сир, їжачку?
Jeg kan bedre lide jordbær.
Я більше люблю полуницю.
1, 2.
Будьмо.
Будьмо.
1, 2.